Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має можливості самостійно шукати, не має часу, бажання, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовувати дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду. Volkswagen Touareg, дванадцятий рік, сто вісімдесят пробігу, три нуль дизель з автоматичною коробкою передач. Пишуть без Д Т П, вісімнадцять чотириста по вартості. Контакти бачимо, він код фіксую. Світлий шкіряний салон. Mercedes G L триста п'ятдесят. тринадцятий рік, сто п'ять пробігу, три нуль дизель на автоматі, двадцять сім тисяч по ціннику. Контакти бачимо. Він код фіксує. Пам'ять сидінь. Семимісний, до речі. Nissan Qashqai. Кашкайчик. одинадцятий рік модельний, дванадцятий, двісті тридцять пробігу, два нуль дизель, механічна коробка, повний привід, дванадцять чотириста п'ятдесят по вартості. Audi к'ю п'ять.
тринадцятий рік модельний, чотирнадцятий, сто дев'яносто п'ять тисяч кілометрів пробігу, три і нуль дизель з автоматичною коробкою. дев'ятнадцять триста по вартості. Він-код фіксую. Пам'ять сидінь, панорамка, старт-стоп. Камера заднього огляду також присутня. Так, два тігуанчики в одного власника. Значить, перший варіант це шістнадцятий рік, дев'яносто два пробігу, два і нуль бензин з автоматичною коробкою, чотирнадцять шістсот по вартості. Контакти є, він-код. Фіксую. Так, далі. Наступний також чорний. сімнадцятий рік, сто сорок пробігу, два і нуль бензин на автоматі. тринадцять сімсот по вартості.
Це два, два літри це так?
Повний привід. Кого цікавить, телефонуйте. Mazda C X три. двадцять третій рік, сорок вісім пробігу, повний привід. двадцять одна тисяча вісімсот доларів. Контакти бачимо. Він-код. Фіксуємо. Чорний шкіряний салончик. Більше інформації уточнюйте. Audi к'ю п'ять. Так, одразу покажу він-код. Це тринадцятий рік, чотирнадцять триста по вартості, сто шістдесят тисяч пробігу, два і нуль бензин, автоматична коробка, контакти ось тут. Так, пам'ять сидінь, панорама.
Непогана ще резина. Камера заднього огляду є. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot три тисячі вісім. десятий рік, один і шість дизель на автоматі, дев'ять тисяч по вартості. Контакти бачимо. Nissan Rogue. чотирнадцятий рік, сто сорок пробігу, чотирнадцять п'ятсот по вартості. Тут бачимо контакти. Чорний шкіряний салон. Так, більше інформації уточнюйте у власника. Mazda C X п'ять. дев'ятнадцятий рік, п'ятдесят одна тисяча пробігу, два і п'ять бензин, двадцять п'ять дев'ятсот п'ятдесят по вартості. Бачимо контакти. В максимальній комплектації є безключовий доступ, шкіряний салончик. Mazda C X дев'ять. сімнадцятий рік, сто п'ятдесят сім пробігу, два і п'ять бензин, семимісна, двадцять п'ятсот по вартості. Бачимо контакти. Тут, до речі, він-код. Люк. Кого цікавить, телефонуйте. Audi к'ю п'ять. шістнадцятий рік, дев'яносто п'ять тисяч пробігу, вісімнадцять дев'ятсот по вартості, два і нуль бензин, автомат, преміум плюс комплектація. Так, по ВІН-коду п'ятий місяць шістнадцятого року. Пам'ять сидінь, складання дзеркал, панорамний дах, старт-стоп. Камера також присутня. Nissan Juke. тринадцятий рік, сто п'ятдесят три пробігу, один і шість бензин на автоматі. десять вісімсот п'ятдесят по вартості, контакти є.
Audi к'ю п'ять. п'ятнадцятий рік, двісті сорок дев'ять пробігу, два нуль бензин на автоматі, преміум плюс комплектація, шістнадцять триста по вартості. Бачимо контакти до власника. Він-код фіксуємо. Так. Значить, шостий місяць п'ятнадцятого року. Є пам'ять сидінь. Чорний шкіряний салон. Панорама. До речі, є старт-стоп. Камера заднього огляду присутня. До речі, підказує власник, що повністю обслужений автомобіль. Ланцюги, масла, фільтра в коробці, в двигуні, все замінено повністю. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Rogue Sport. вісімнадцятий рік, вісімдесят тисяч пробігу, два нуль бензин на автоматі, чотирнадцять вісімсот по вартості. В гарному кольорі. Так. Кого цікавить, телефонуйте.